Всім привіт! Сьогодні в відео бюджетна добірка на осінь. Це топ 7 ароматів, які звучать набагато дорожче, ніж коштують. А коштують вони до 1500 гривень, і всі вони наразі доступні для придбання, тобто жодної знятості святості в моїй добірці. Також підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку цьому відео. І почнемо бюджетну добірку з ароматів від бренду Zara. І перший аромат – це Ebony Wood, ебенове дерево в колаборації Zara і парфумерки Jo Malone. Це неймовірно крута колаборація. Майже всі аромати з цієї лінійки мені неймовірно подобаються. 100 мл цього аромату наразі коштує приблизно 1100 гривень, але звучить цей аромат неймовірно дорого. Це дорогі породи дерев, чорне дерево, гвоздика, рожевий перець. Це неймовірно красивий аромат на осінь, деревний, пряний. Він звучить просто шикарно, має неймовірно красивий шлейф. Мій travel майже закінчився, і я буду дублювати цей аромат. І це неймовірно крута знахідка на осінь. В кінці цього відео вас очікує подарунок і неймовірно крутий бонусний аромат, тож додивіться це відео до кінця. І наступний аромат також від Zara з іншої лінійки під назвою Sand Desert at Sunset. Наразі цей аромат також можна придбати приблизно за 1100 гривень. І я сміливо можу назвати цей аромат найточнішою копією Angel Share від Kilian, адже і Angel Share від Kilian, і Sand Desert at Sunset мають одного автора, парфумера Бенуа Лапоус. І давайте його затестуємо. І це аромат доволі гурманський про цитруси, корицю, алкогольну дубову бочечку, але це найбільш прозора і легка версія Angel Share від Kilian. Тут немає такої густоти, напору. На моїй шкірі цей аромат звучить негучно, спокійно, і десь 3-4 години я його дійсно відчуваю. І це смачний, класний, гурманський, такий з алкогольним підтоном аромат на осінь. Але амбродеревина, яка звучить в цьому ароматі, вона сучасна, яскрава, пряна і з часом може все ж таки починати заважати, тож зважайте на свою чутливість до такої амбродеревини в подібних ароматах. І наступний аромат від Zara в колаборації з Jo Malone – це Fashionably London. Аромат про троянду, яка звучить неймовірно, особливо в осінній дощ. Цей аромат наразі доступний на офіційному сайті Zara, лише в іншому флаконі, і 100 мл коштує також 1100 гривень. І давайте затестуємо цей аромат.
О, стартує він з такої цитрусової геранієвої троянди. І ця троянда неймовірно красиво розкривається саме в дощ. Восени просто звучить яскраво, пишно. І цьому аромату дійсно пасує його назва про Лондон, про лондонські дощі. Класна троянда, обожнюю носити її восени. І ще одна неймовірно красива троянда в бюджетній добірці на осінь – це Club de Nuit Intense для жінок від бренду Armaf. Цей аромат дуже часто буває на знижках і наразі він коштує до 1000 гривень, десь приблизно 950 гривень за 105 мл. І це відомий арабський клон від бренду Armaf на Tom Ford Noir de Noir. Тож давайте затестуємо і цей аромат. Ого! Активний розпилювач, і це дуже красива шафранова троянда. Тут такий густий шафрановий трояндовий старт. І саме в цьому ароматі я відчуваю дуже красиву таку східну каву. І ця троянда, і цей шафран, вони підкреслюють один одного. Дуже красивий аромат також на осінь. І дійсно бренд Armaf робить копії на існуючі відомі аромати. І от Club de Nuit Intense для жінок – це копія на Tom Ford аромат Noir de Noir. Я порівнювала в одному з моїх відео ці два аромати, і дійсно вони доволі схожі. І от ця версія, яка наразі в мене в цьому флаконі, вона така кавова, трояндова, східна, шафранова, дуже красива густа версія цього аромату. І за 950 гривень 105 мл я вважаю, це просто знахідка в бюджетну добірку. І ще одна неймовірно крута знахідка в осінню бюджетну добірку – це Bentley For Men Intense. Цей аромат наразі коштує приблизно 1100 гривень за 100 мл, а звучить він по ціні справжнього Bentley. І це аромат про пряну алкогольну деревину, і алкогольність в цьому ароматі дійсно переважає, але в цьому ароматі деревина звучить дуже дорого, вона така димна, алкогольна, пряна, неймовірно красивий аромат. Тут немає такої сучасної амбродеревинності. І аромат звучить набагато дорожче, ніж він коштує. Дійсно, от такий аромат, знахідка в бюджетному сегменті. Я не скажу, що це такий аромат унісекс, скоріше це аромат таку чоловічу сторону. Я дійсно рекомендую всім чоловікам Пахнути восени саме Bentley for Men Intense, але і я ношу цей аромат також, він мені неймовірно подобається, тож і жінкам рекомендую затестувати такий алкогольний, класний, пряний, деревний аромат на осінь. Також в цю бюджетну добірку хочу додати новий аромат від Zara з серії Invisible Flowers, який має назву Ballade de Figuier. Цей аромат ніби присвячений інжиру, але насправді цей аромат розкривається неймовірно красивим пильним ірисом, який в дощ звучить ну просто шедеврально. Це нова лінійка ароматів від Zara і коштує він трішки дорожче, приблизно 1500 гривень за 100 мл. Стартує цей аромат з таких яскравих цитрусів з листоком інжиру, але розкривається він в пильний, красивий, деревний і навіть такий лактонний ірис. Це неймовірне таке перевтілення аромату, і звучить цей аромат реально нішево. Аромат не банальний, аромат не схожий на жодний з ірисових ароматів, про які я наразі знаю. В мене була така велика добірка ароматів з ірисом, більше 35 ароматів. І я б з великим задоволенням поставила цей аромат в свою колекцію ірисових парфумів. І один з моїх найулюбленіших гурманських ароматів на осінь – це Franck Boclet, аромат під назвою Ваніль. Наразі 50 мл цього аромату можна на знижках урвати десь приблизно за 1500 гривень. І за таку ціну це неймовірно крутий нішевий аромат, який стартує з яскравих цитрусів з імбирем, розкривається в кардамон і карамель. І в базі звучить абсолют ванілі. Це супер красивий гурманський, смачний аромат, який буде зігрівати вас восени. В цьому направленні існує безліч неймовірно красивих нішевих ароматів, але всі вони за ціною набагато дорожчі, ніж Franck Boclet Vanille. Тож, якщо ви ще не тестували цей аромат, я вам рекомендую з ним познайомитись. І саме восени цей аромат розкривається дуже тепло, красиво і неймовірно смачно. І нарешті бонус, про який я вам обіцяла, це аромат від бренду Alhambra Fabulo Intenso. І це копія на аромат Fucking Fabulous від бренду Tom Ford. І так, дійсно, це арабська копія на існуючий аромат від бренду Tom Ford. Але коли я наносила цей аромат, я майже не могла відрізнити ці два аромати. В мене був від Levant, в мене є оригінал Tom Ford Fucking Fabulous. І дійсно, це дуже так точно зроблена копія, яка звучить довго, красиво, розкривається, грає майже як Оригінал, і в сліпому затесті я не знаю, чи я би відрізнила ці два аромати. Бренд Alhambra також робить копії на Lost Cherry, на Bitter Peach від Тома Форда, але ці копії, вони і близько не стоять до якості цього Fabula Intenso. Дійсно, там відчуваються всі грані цього аромату. Він от просто звучить 10 разів дорожче, ніж він коштує, хоча і він коштує не супербюджетно, його ціна десь приблизно 3000 гривень. Він дійсно вибивається з такої бюджетної добірки до 1500 гривень на осінь, але звучить він круто і дійсно він також відпрацьовує кожну свою гривню. Підпишіться на мій канал і поставте вподобайку цьому відео, якщо ви ще не поставили. А зараз подарунок, який я вам обіцяла, це Club de Nuit Intense для жінок від бренду Armaf. У мене є другий флакон, насправді ось це мій флакон, <laughs> який я вам сьогодні показувала. А ось цей флакон мені подарувала моя подруга спеціально для розіграшу. І наразі в мене відбувається збір на 54-ту бригаду. Ми збираємо на певний літачок для виконання певних завдань. Тож в описі до цього відео буде посилання на всю інформацію про збір. Будь ласка, переходьте, донатьте будь-яку суму і в коментарі до вашого донату обов'язково пишіть Club de Nuit Intense, Armaf, малюйте троянду, дайте мені знати, що ви хочете отримати саме цей аромат. І коли ми зберемо 39 тисяч на потреби 54-ї бригади, і я розіграю цей аромат серед всіх бажаючих. Тож, будь ласка, донатьте, підтримуйте ЗСУ, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео.